Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готую вечерю. А я кажу добрий день, так? Вже в нас потемніло, і ще дивлюсь хвилин п'ять і буду виключати. Відео буде з двох днів, розпочинаю ввечері сьогодні. Тівтєльки у нас сьогодні на вечерю. І захотілося мені дуже фаршированого перцю, тож чотири перчинки витягла з морозилки і зафарширувала. Ну, ще маленьких тівтєльок накрутила, бо дивлюся, якби великі, то не вмістила. Ну, я ж кажу, хвилин п'ять і буду виключати. Вечеря, вечеряти будемо сідати. Витягла я рульку. Зроблю салтісон. На моєму каналі там є відео, хтось мені писав зельц. Ну, в нашому селі ні від кого я не чула, що зельц. Салтісон та й все. Чи з голови, чи ось з рульки можна ж приготувати. Ех, порубали. Я планувала, правда, із цієї рульки холодець зварити. Але е, нещодавно я там вам показувала, що з рульки ж приготувала я цей же салтісон. Дуже швидко ми його поїли, бо він же смачний. Вирішила й цю вже рульку на цей салтісон пустити. Ви просили мене, покажіть, як ви готуєте цей салтісон із рульки. Покажу. А, а зразу залишу її на ніч розморожуватися, а завтра будемо разом з вами готувати. Вже ранок. Я начистила картоплі, поставила варити на супчик. Засмажку приготувала, чайок собі заварила, сижу п'ю. <laughs> Сижу п'ю. Така рулечка м'ясна. І, і трохи є салко, звичайно. Поросята, порося ж без сала не росте. Ну і роточка. Минулого, минулого разу з рулькою ще і язик варила. Ну, самі розумієте, що в поросяти один язик, тож цей салтісон, салтісончик буде із самої рульки. Рульку я вже перемила і вкинула в каструлю, налила води, ну, щоб вода рульку покрила. Підготувала лавровий листочок, один більший, ось, один менший. Насипала чорного перцю горошку сюди, я його не рахувала так, насипала та й все, не знаю, ну більше десятка. Три перчинки ось теж горошком, тільки духмяні. Дві цибулинки такі не дуже великі, ну які в мене були, почистила і взяла столову ложку, таку гарну столову ложку солі. Вода закипить, шум зніму, і тоді я це все вкину і всиплю. На сіль. Як уже звариться рулька, то тоді ж м'ясце можна скуштувати. І якщо недостатньо солі, то її тоді додати. Рулька закипіла, шум я прийняла і вкинула те, що підготувала, приготувала. Тепер рулька нехай кипить на маленькому вогні, доки м'ясо не буде відставати від кісток.
З годинку десь рулька повариться. Тепер шматочки рульки треба перевернути. Вже я буду рульку виключати. Підготувала чесничок. Ось такі п'ять зубчиків. Чесничок натру на тертушку. Хоча в водичку чорний перчик горошком додавала, як рульку варила. Але за бажанням в заливку можна додати чорний мелений перчик. А в мого чоловіка Віталія таке бажання є. Поки що відставляю миску з часником і перцем і забираю на стіл рульку. З бульйону приймаю м'ясце. Рульку залишаю охолоняти, щоб можна ж було її обібрати. А сама повертаюся до часнику і перцю. Тепер для заливочки візьму пару черпачків бульйончику. Але бульйончик я поколочу, щоб не такий жирний взяти. І через ситечко у мисочку до часнику і перчику налью. Ну, я думаю, і ще трішечки і достатньо буде. Я взяла трохи менше, ніж півтора черпачка. І розколочу. У мене залишився ж бульйон, в якому варилася рулька. Бульйон цей запашний, смачний і жирненький. Звісно, що я ж його не виливатиму, а проціжу в металеві лотки і поставлю в холодильник. А тоді буду брати по ложці чи дві і вкидати в суп, в борщ. Але ж буду враховувати, що бульйончик солоненький. Я вже розлила бульйон, охолоняє. Для рульки я взяла ось такий більший лоток, харчову плівку і вистелю лоток харчовою плівкою. Але не так, щоб тільки всередині плівка була, а щоб звисала по боках, щоб тоді треба ще кінці йому тут знайти. Щоб можна було тоді салтісон гарно і зверху обгорнути. Я вже почала рульку оббирати. Бажано ж тільки саме ж м'ясце і жирок з рульки взяти, а не кістки. Але як не стараюся, а все рівно щось та попадеться. <laughs> Дівчатка.
М'ясце я оббираю і такі, ну, шматки чималі залишаю. А жирок, це ще, це теж не пропаде. Сядемо з Віталієм, з Віталієм та над кісточками ще попрацюємо. Так, про що я там казала? Бо поки, поки відволіклася на кісточки, бо вони ж самі знаєте, смачні які. Оббираю. М'ясце ж таке чимале залишаю, а жирок отут із, із шкіркою дрібніше. Дрібніше так розриваю. Рульку вже я обібрала, а тепер заливкою залю. Можливо, це і багато, бо той раз в мене рулька більша була задняшнього. Ну, подивлюся щас половинку чи більшу половинку я сюди ввілю. Та й ще трохи. Ось так. А це ось варитиму завтра борщ, то піде ця заливочка з чесничком, перчиком, така пахуча. Ой, пахне, дівчатка. М-м. Борщик. Гарно я тепер м'ясце перемішаю із заливкою. Угу. І перекладу в лоток. Розрівняю. І плівкою тепер позакриваю м'ясце. Тепер же треба накрити рульку і загнітити. Тут же ж не, не багато м'ясця, <laughs> малувато. Зазвичай м'ясця більше я сюди накладаю. Я тоді так кришкою ж лотка накриваю і ставлю гніт. І все гарно загнічується. А це кришка не дістає. Знайшло. Ось такий поролон. Зверху накриваю, кришкою прикриваю. О, думаю, тепер повинно туди до м'ясця дістати. Ну і гніт шукаю.
Е, банка з перцем легка. То піде сюди. О, банка трьохлітрова огірка. Думаю, що повинна, огірки повинні гарно загнітити рульку. Ну і все. Тепер цю всю конструкцію ставлю я в холодильник і залишаю, доки вона е, охолоне там в холодильнику. Ну, зразу скільки? Зразу пів одинадцятої. То думаю, що до вечора повинно все гарно захолонутися. Ух, ну, захолонути і прихватитися. Заховала вже я рульку, витягла каструльку. <laughs> Дівчатка. Нещодавно я показувала вам, готувала торт. Варила крем. Крему залишилося. Е, чималенько. І не хочеться ж викидати, так же ж треба його кудись прилаштувати. Думала, мабуть, зразу я швиденько наколочу тісто на рулет і спечу. Е, колись вам давненько вже показувала я рецепт цього рулету, називається п'ятнадцятихвилинка. Ну, сьогодні ж буду пекти і покажу. Я розпочинаю е, замішувати тісто для рулетику. Таки ж трішечки лягла, перепочила, бо чогось з самого ранку у мене вже й спина кілком стала, і голова обертом пішла. Я вам зразу скажу інгредієнти для порції і під відео напишу, але я підготувала все, буду замішувати тісто на дві порції. Тож, для рулета необхідно три яйця, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки меду, пів чайної ложечки соди, погашеної уксусом, і дві треті склянки просіяного борошна. Тобто, якщо склянку поділити на три частини, то це необхідно взяти дві треті.
Вже я тісто замісила, ось такої воно, воно густоти виходить. Я б сказала, як на млинці. Лист підготувала, змастила олійкою, пергаментним папером не буду його накривати, вірніше застилати. Хто дивився моє відео про рулет п'ятнадцять хвилинку, бачили, що я готувала там на порцію і в меншому листу. Сьогодні ж вирішила, вірніше не вирішила, а треба було мені на дві порції готувати, того що той лист менший я викинула, бо він проржавів. Тож готую на дві порції. Ну, буде в мене такий рулет, дівчатка, однобокий. <laughs> Нерівно цей стоїть, трішечки духовка, вірніше, нерівно стоїть, тісто все постікало. Треба зразу швиденько його ж скрутити. Ага, як тепер його скрутиш? Як там товстенько, а там тоненько. Нічого, скрутила. Ось так. Залишу його охолоняти. Мабуть, трохи треба буде, чи ні, пообрізати не буду. Як показувала я вам відео, на одну порцію робила, то я е, тісто, вірніше вже корж, який з духовки приймала, швиденько його перемащувала варенням і скручувала. А це скруч, скрутила зразу, охолоне, а тоді розкручу і заварним кремом перемащу. Ми пообідали, і я вже пішла вклалася відпочивати, а тоді здумала, та ні. Зразу я рулет перемащу, а тоді можна і лягати, <laughs> відпочивати. Оце ж мостила. Такої посуди в мене, в мене нема, щоб покласти цілого рулета. Мабуть, я його зразу е, поділю, перемащу і ось на, на таку тарілку покладу. Ну що ж, дорогі мої підписники, я вже рулетики, рулет, ну, був один рулет, стало два. Рулетики перемастила, ну і ще кое-що, як бачите, з ними зробила. Була в мене в морозильні крихта, тортики пекла, ну тепер цю крихту взяла. Притрусила боки.
Ось так, притрусила боки. Зверху теж е, цим е, заварним кремом рулетики помастила і вже цукеркою вафельною притрусила. Залишу тепер рулетики я просочуватися при кімнатній температурі, бо, бо, бо хочеться вже увечері рулетики розрізати і ними смакувати. Ну, а я ж, дівчатка, з цим заварним кремом, ох і дала. Навари, наварила його як. <laughs> Як, самі продовжуйте. Начебто й небагато його залишилося, але ж шкода ж виливати. То, мабуть, ще й завтра якесь тісто треба, е, треба мішати і залишки цього, цього, залишки цього заварного крему прилаштувати. Ну що, спробуємо порізати салтісон. Звичайно, і ще він і малувато постояв, але увечері ми будемо його вже розрізати. Картоплю начистила, поставила. Буде в нас картопляне пюре. До картопляного пюре поріжемо салтісон. Ну і до салтісона і картоплі. Ви вже бачили, є у нас огірочки і є перець. Так, зразу переверну салтісончик, розріжу і вам покажу. Салтісончик пахучий, чесночком дуже гарно пахне, та й застиг. Я вам хочу сказати, хоч він мало постояв в холодильнику. Ну, трішечки, трішечки он там розпадається. Ну, як я вам вже сказала, не дуже. Він же ж довго постояв. Зразу вам половину салтісона покажу. І в морозилку <laughs> його покладу. А цей будемо зразу їсти. Ну і що, дівчатка, схожу, мабуть, я рулети принесу. Та і рулети ще вам покажу. Ну і рулети. Наш десерт. Посередині я його тут розріжу і вам покажу.
Ось такий рулетик вийшов. Готуйте ці рулетики, рулет, вірніше, смачний. Ну, це і все, що я вам хотіла сьогодні, дорогі мої підписники, показати. Ми будемо чекати вечерю і е, оцім всім, що я сьогодні з вами приготувала, смакувати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!